Триває ефір телеканалу «Київ». Дякуємо вам за увагу. Ірина Король, Тарас Кобзар і вся наша велика команда працює над тим, аби ви завжди були в курсі усіх подій, усіх новин. Ми ж одразу говоримо про те, що народна депутатка Олександра Устінова, яка очолює парламентську комісію з питань моніторингу постачання зброї, заявила, що США навмисно затягують з навчанням українських пілотів на F шістнадцять. За даними Політіко, Вашингтон заявив Києву, що у черзі на тренування перед українськими пілотами є військові з інших країн, і США нібито не можуть порушити свої зобов'язання перед ними. Поки що у нас буде менше підготовлених пілотів, ніж винищувачів, зазначила депутатка. І затримка з навчанням, на її думку, викликана побоюваннями, що широкомасштабна присутність американських F шістнадцять в Україні може бути розцінена Москвою як інтеграція України в НАТО. Це абсолютно політичне питання, так вважає пані Устінова.